Юра, ти не посміхайся до мене, як оцей муркотик.
Що ти хочеш? <laughs>
Котик-муркотик. Не підморгуй, я тобі помагала?
Помагала.
Ти сказав, я тобі поможу.
То що, як ти мене вкусила за губку, вавка ось тут?
То не я.
А хто?
Не знаю, мо сусідка, ні.
Ні, ти на сусідку не з'їжджай.
Ні. Коротше, давай.
Що?
Жду тебе з кавою і до роботи далі.
То кави нема.
Нема що байдики бити.
Давай йди працюй.
Да. Вітаю вас, дорогі мої. Недільний день. Неділя. Але ми руки в боки і підскоки. Потрібно працювати. За роботу гріха немає, рахую так. От, не, не пиляємо, не рубаємо, не ріжемо, але роботу робимо е, ту, до якої не буде часу завтра, не буде часу післязавтра, тому що буде зовсім інша робота. Уже трішки якби е, так собі наперед. Не скажу, що попланували особливо, але дасть Бог життя, здоров'я, новий тиждень, то е, трішки подумали наперед, що будемо робити. Е, сьогодні до обіда відвідали церкву, а з обіда так, поприходили, попередягалися, трішки відпочили. І <laughs> гукає Юра, йди. Хитрий, хитрий такий, що ну. От, я собі за возика і думаю, зараз повикидаю з хліва. А він мені каже, чуєш, іди мені щось поможе зробити, а потім я тобі в хліві поможу зробити. Ну, що ж ти там хочеш, що тобі помагати? Одним словом, розгрузили двох дрова. Ті, що е, вчора в лісі на, напрацювали. Ой, я йому допомогла, захекалася. Я за возика в хлів. А його немає. Пішла, кажу так, не сачкуй, нащо ти мене цим піджартовуєш наді мною, давай йди допоможи. Зараз, каже, ти працюй, а я зараз каву тобі винесу, ти тоді допоможу. Вигнала Пепу свою на, на цей, іди, випхала пеньком з хліва, тому що відкрила вона, давай там по хліві щось ганяти, я її пеньочка, іди, сказала, на вулицю, виперла. То ганяє, розгонить он курей, дітей лякає, <laughs> тому що від неочікуваності тої, що це вона летить. <laughs> А вона такої дає. Он, пішов велетень під сіно пастися. Тільки що ганяла десь, обігналася кругом хати, кругом всього подвір'я, тащиться з іншої сторони, такої тащиться, вирохкує, носа замазуркала. Ну, думаю, хай, мабуть, до вечора десь собі поки що побігає. Добре, що ніде з обійстя далеко не йде.
Це міні-в'єтнамець.
Ти мені з неї не жартуй. Ти побачиш, яка свиня буде. Правда, Пепочка?
Вона й зараз є свиня, і вона і в Африці свиня.
<laughs> Позліталися голубчики.
Юрині голубчики.
Юрини голубчики, да-да-да, Юрини, тільки Юрини. Ти давай не сачкуй, неси каву і до, до роботи.
Я десь через час буду. Все, давай.
Через час. Так, голубчики ходять, є всі, тільки відкриваємо зразу. Летять, летять, розлітаються, політають, політають, прилітають он. Їсти. І зараз покажу, де понамощувалися трішки. О, це я ось зараз тут чим зайнята. Один возичок в один не вміщу, тому що від кролички вигортала, від Пепи вигортала. Біля коника ця подушка настелилася, він же ж як почне там все викидати, розкидати. От, те теж. Але добре, що, добре, що так, тому що зараз скажу. Ну, вже разом і скажу за те, що планується. Намостився он там на вишечках курячих один голубчик. Ну, як один? Ну, пара там сидить. То зараз одне, одне сидить, одне літає, вони міняються. Якась пара он там погніздилася. Прямо де, де кури. Де кури мостяться, цесарки. Ну як мостяться, де на ніч заходять. Та й оце тільки єдине, що каже Юра, ти бачиш, посідали голуби на яйця. Кажу, я то бачила, але дуже переживаючи, що, Архипцю, не вкуси мене. Дуже переживаючи, якщо досидять, то чи не, не поб'ють цесарки голубенят. Але мене Юра щось так спрогнозував, каже, ти побачиш, що цесарки довго в хліві не затримаються. Уже тепло. Вони, каже, зараз почнуть на горіх моститися, та й, та й на ніч вони не будуть іти. Ну, побачимо. Поки що, то ще заходять. Що, коню мій, дружбаник, так і хоч мене вкусити, да? Збитошник цей наш. Не виводимо ці дні. То щось не було, коли його виводити. От, та е, не виводимо сьогодні, тому що болото зараз помісить, там буде місити. Хай стоїть поки що в хліві. Може на завтра, на завтра приморозочок на ранок. То може де завтра Юра його зранку виведе. Так, та що спланували? Подивилися температуру погоди на наступний тиждень, на цей, що має бути ось уже на завтра ще приморозочок, на день плюсова, там далі ще більше плюсова, а там далі плюс на, на ніч і на день. То ми е, завтра, як буде все добре, е, відбуде Юра Архипчик не кусатися, відбуде Юра військкомат. Будемо бачити, що там буде. От я прийду з роботи, бачите, як хочу вкусати, як хочу вкусити. А, а, а. От. Та станемо до парничка. Потрібно поновити.
Не бушуй, що хочеш. Потрібно поновити, пообкладати. Та я зараз візьму так те, що від Пепи, від кролички вивезу. І трішки тут від нього, а он те таке з сіном поперетоптуване. От, я його по... на возик окремо собі поставлю. І то буде обкладу парничок по, е, по, по сторонах, так, тому що порозгрібали кури, зараз там немає обкладеного. От, потрібно буде обкласти. О, є моя кава. Зараз вийду. Почекай хвилиночку. Секундочку, да. А сьогодні ще в мене буде ось така робота. Не бий лежачого називається, але приємна. Тому що посідали квочки. О, бачите, якої? О, якої? Одна. О, і бачите, якої друга. Я думаю, що це таке, що яєць менше стало? Що це воно таке? Як потім же ж дивлюся, то вже одна сиділа, ця вже сидить, ну днів три точно сидить, і ця ось сіла. Е, а що не сіло, я так собі била, що сяде перед качка, та, яка несеться туди в жолобок, там, де е, Архипчик її постійно сіном закидає яйця. От. Але качка винеслася, нестися перестала, але сісти не сіла. Але яєць то я підзбирала, правильно, то сьогодні я підкладу яйця. Да? Ну да, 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 молодець, забрала, а тут, а що під тобою? Це вона... А ні, тут є... Давай ну сюди, ця курочка знесла свіжа. Нема чого на ньому сидіти. От, одним словом, попідкладаю я ось цих паняночок. У нас сьогодні гостюють такі дві красуні. Дівчата, дівчата. <laughs> Що ви, Пепу пасете? Беріть різочку та гоніть її десь на пашу. Ой, що ви собі думаєте? Попили каву. <laughs> Приїхав в гості. Шурак. <laughs> Одним словом пішла, привіталася. Іду назад в хлів до гною, а Юра вже собі стоїть. Розмовляє. От як він мене сьогодні підманув. Пепа, бачиш як? <laughs> Дівчата заграють з Пепою. Що, вона від вас втікає, чи ви від неї? Вона втікає. Ловіть її за хвоста. Що, Пепа?
О, все, наганявся Пептик. Загнала у кліточку, вона сама в хлів прийшла. От дресирована. Та закинула їй трішки від коня ще підібрала те, що можна було, а зараз ще принесу добрий навалник сіна. Та хай тут собі вже розстеляє, підстеляє, перебирає, та моститься, та спить. Вона вже наїжена, а на вечір буде їй вже свіжий банячок. Ти вже є?
Все, є, все, Вікторна, що тобі допомогти? Бігом тільки.
Чуєш чи ні, що мені помогти? Нічого, що я вже все вивезла. А, не вивезла, а ще на возику стоїть.
А, ну то. Ну то добре, то я поїхав.
Остань. Куди?
Ну, в мене є діла.
Та хоч возика мені потяни.
Мені доктор запретив.
Шановний, ти не розказуй казок, ти в мене придатніший за придатних.
Пихни!
Тяни.
Ого!
<laughs> Юра, ти можеш сказати, що це ти робиш? Бо я ж тако, коли не знаю, що це ти робиш, то в мене якась нетерплячка.
На що воно тобі?
Ну, дивись.
Підростеш, тоді поймеш. Глуши то телефона нано потреба.
Ви тільки погляньте, як хазяюють на ягодах і разом там, де на моїх квітках. От хазяйновиті. Тепло прийшло. Вже деруться, шукають, що вони там знаходять, не знаю. О, аж нарешті я допетрила, що це Юра робить. Це означ...
Королиці.
Це, це не королиці, це Архипчику. Це означає, що Архипчик перейде вже з хліва сюди в причіпку.
Тут це, що неділя. Так я бруска зараз б набив би і зробив би нормальну йому рештовку. Це завтра. Сьогодні хай тут стоїть.
То ти вже сьогодні переведеш?
Да, вже все. Йому барачка достань, а я кину качанчика і хай стоїть тут.
О, все, Архипцю. Отут поживеш поки що. Що ти так туди подивляєшся? Юра, не вицебне, як думаєш?
Mm. Вицепне люди приведуть.
О.
Бо знають, що такий осел тільки в мене.
Каже, Юра не встиг сюди привезти, як він тут викачався. О, ну да, як тут буде відв'язаний, то тут йому є місце. І покачатися, і пострибати. Хоч би не вибив нічого, це ж тобі не порося.
Угу, не буду він бити.
Не буде?
Вже він тут буде ходити, да, малий? Все, вже не буде на цепку. Ай, іди, ай, іди сюди, іди. Що, ай, ти чудик, ай. Треба йому поїлку зробити. І на тиждень заклав і забув за нього за ти- на тиждень.
Ну, чуєш чи ні? За Архипцю забув. Архипцю, чуєш, що він каже? За тебе забути. Ти дивись, щоб я від завтра на тебе, за тебе не почала забувати.
Чуєш?
А.
А ти мені скажи, а хто приданіший, собака чи жінка чоловікові?
Я тобі.
Ну, а якщо вас на тиждень закрити собакою в погріб, то хто мене з радістю встріне?
Ну.
Ти чи собака? Собака буде лащитись, а жінка добре прилащить.
Так, щось без Архипця хлів порожній. Тільки кури верщать. Не похудав?
Не, кіл п'ять є. Ну п'ять ні, ну чотири з лишнім є. Що, малий? Що? Ай, орел мій, орел.
Ну, все, друзі, отака у нас неділя. Попрацювали трішки, можна йти далі відпочити трішки, а там далі буде вечеря. Та й, та й слава Богу, живемо. Завтрашній день щось принесе, що будемо бачити. Всього найкращого.